A to to takie wielkie tu.
Так, так мій кіт збирає борувки. От, збирай, я тебе не знімаю. Тільки це. Відповідь на питання, чи тяжко збирати борувки. Рафал, тяжко збирати борувки?
O,
Не тяжко. Все залежить від погоди, від самої борувки. Якщо тут, да, сьогодні у нас дуже жарко, велика гарна борувка, то її насобирати дуже швидко.
żarko.
Рафал збирає таким образом. По два цих ставить в кошечок і на пояс. Я, ти бачила, з ним одненький собі чіпляю, там воно все стоїть. Все залежить, все залежить від погоди, від самої борувки.
No świeże tam leżą.
От, але я вважаю, що то ліпший варіант на літо, ніж сидіти на заводах, на всяких тих е, складах і так далі. Свіже повітря, вітамінчики. І я думаю, що це на літо це набагато ліпша робота. Заробити можна так само, як і на заводі будь-якому, в принципі. Тільки це тобі не лінія, тут можна відпочити, сісти собі <laughs> хоча б, попити водички і так далі.
Pokaż im cała, co to jest.
Ну, я показувала вже ціле все. Дуже багато, коли, звісно, що залежить від власників. Якщо власники нормальні, то нормально. Тобто, типу, що не надурять, заплатять і заплатять так, як має бути. Тобто, якщо домовляєшся за таку ціну, то таку і заплатять.
Panie, cika.
Рафа, не коментуй. Якщо домовляєшся за таку ціну, то таку ціну тобі платять. Якщо є, були випадки, що е, розказували знайомі те, що домовляються, наприклад, там по чотири злотих, а в кінці, ой, знаєте, опт впав, і ми вам по три п'ятдесят. Ну, а так можна уявити, якщо ти назбирав там не двадцять кошечків, а двісті. <laughs> Ну, от тобі маєш мінус. Так що приїжджайте, люди, на борувки. Тут хорошо.